Спочатку ріс на волі в полі, влітку цвів і колосився, а коли обмолотили, на зерно перетворився. Із зерна на борошно та тісто. У магазині зайняв місце. Як хліб потрапляє до нашого столу? Він долає довгий шлях. Цей шлях починається з маленького зернятка. Воно потрапляє в оброблений ґрунт. Там воно укоріняється і родить колосками. Ви тільки уявіть, з маленького зернятка виростає колосок. В одному колоску може бути 70 зернин. Ближче до кінця літа колосся дозріває і стає золотим. Тоді виходить у поле комбайн. Ним керує комбайнер. Комбайн гострими ножами зрізає колоски. В ньому воно обмолочується. І зерно через спеціальну трубу сиплеться в кузов вантажівки. Зерно везуть на елеватор, там воно просушується перед тим, як потрапити до млина. Ще 15 тисяч років тому первісні люди навчились вирощувати та збирати злаки. Пройшло багато часу перед тим, як людина навчилась розтирати зерно між камінням жорнами. Ще через багато років людина побудувала млини. Водяні, вітряні, навіть кінні. Сучасні млини електричні. Весь процес автоматизований. Готове борошно доставляють на пекарні та хлібозаводи, де замішують тісто та випікають хліб. Щоб спекти домашній запашний хліб, коровай чи пиріжечки, нам потрібно дріжджі, цукор, олію, яйця, молоко та борошно. Замішуємо тісто, кинули дріжджі, цукор, Вливаємо молоко, трішки борошна, перемішуємо отак. Коли опара підійшла, вливаємо всі інші інгредієнти і замішуємо тісто. І замішуємо тісто. На тісті обов'язково роблять хрестик, щоб Бог благословив цей хліб. Смачного!